Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! На марші філологічний патруль з Дніпра. Ми виходимо з того, що мова – це зброя, і як будь-який патруль ми пильно стежимо за ситуацією. У разі необхідності зачищаємо її від усілякого непотребу, в першу чергу, звісно, москальського. Москальського. Сьогодні непотреб буде. Сьогодні у нас доволі складна тема, як популяризувати українську мову, ну, от сучасними засобами. Минулого разу ми е говорили про те, як робити це засобами філологічними, як правильно розмовляти, чи є взагалі еталонна українська мова, і її носії радили розумні і корисні книжки, у тому числі авторка однієї з цих книжок, яка називає, так і називається «Про мову». І командирка нашого патруля Ксенія Тараненко, кандидатка філологічних наук. Радий бачити, Ксеня.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, а от ви як професійна філологиня, чи вважаєте ви, що оці популярні засоби донесення мови, що їх в Україні, в усякому разі, ну, от так достатньо, і що вони, от, власне, популярні?
Угу.
Чи вважаєте ви, що вони от користуються таким якимось попитом, тим більше, що ви самі пропонуєте такі засоби?
І тому вважаю, що недостатньо. Як наша русофобія, вона недостатня завжди, і мені здається, нам ще варто попрацювати і виховати собі, щоб викорінити корінь меншовартості. І також треба підносити рівень і престиж української мови, її смаку до нього. І тому, що більше ми будемо поширювати українську мову, то краще. Поки що я вважаю, що є гарні е, приклади того, як це робити, але нам іще тут у тилу слід попрацювати над тим, щоб е, українській мові заздрили, яка вона є класна.
Угу. Класною і модною,
І модною, і молодіжною, так.
<laughs> і стильною.
Безумовно.
А я тоді е, свій е, власний приклад наведу. От перший, мені здається, е, засіб донесення української мови в таких популярних і масштабних таких форматах, е, це були дев'яності роки. Я вихований в середовищі, от попри те, що багато хто зараз е, чомусь розповідає, що в Радянському Союзі ж була українізація.
Угу.
От, е, українізація була така, так, такою, що українська мова вважалась мовою для селюків. От в,
Так, вона, вона була, але я завжди її беру в лапки. Ось тоді вона так була. Угу.
да, я, от в селі я розмовляв українською, а в городі вже потрібно було російському, тому що це ж це, це вже білі люди, от, а не українці.
Угу. Угу. Угу.
От, е, перший раз я зіткнувся з тим, що українська мова – це от, е, класно, це вже в університеті, коли ми розмовляли просто українською в певному середовищі.
Угу.
А от другий раз це для мене був, безумовно, серіал «Альф». Боже, яка це була насолода, який він класний, і завдяки, в першу чергу, безумовно, українській озвучці.
Загалом цей серіал – це епоха.
Да.
Епоха і в кінематографі, і в культурі, і, ну, загалом в інформаційному просторі. І як добре, що е, з'явився Альф в, саме в українському дубляжі, тому що українська Альфу ну дуже пасує, дуже, е, тому що вона саркастична, тому що він такий кепкуватий, оскільки він такий шибайголова. І я навіть не знаю і не уявляю, як би Альф розмовляв російською, що б це було.
Я дивився, я порівнював.
Угу.
Взагалі не те. Це не Альф.
Ні.
Ну, давайте уривочок подивимось, щоб нагадати глядачам якусь з витребеньок Альфа. Будь ласка.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Віллі!
Віллі! Що таке? Нічого. Кричимо.
Альф класний. От, е, ну, по-перше, треба сказати, що у українського Альфа є батьки. По-перше, це перекладач Олекса Негребецький, можна його показати. Ну, по, ну він перекладач, він і сьогодні фільми перекладає. Ось Олекса Негребецький. Здоров'я пану Олексі. А от е, актор дубляжу Микола Козій, знову ж таки, можемо показати, на жаль, в двадцятому році пішов від нас. Ну, наскільки, який це голос, я, я, який майстер інтонації. І саме він зробив Альфа от таким от українцем.
Так, оскільки Альф – це що? Це просто м'яка іграшка, це без міміки, без характеру, без, без якихось експресивних засобів. І е, сам образ Альфа, ну він, звісно, на п'ятдесят відсотків побудований на сценарії, так, ну через те, що е, прописані були усі репліки, а інші п'ятдесят відсотків склав саме мова, ну тобто е, вираження емоцій, почуття гумору, характеру, якихось родзинок, все через мову і звучання цією мовою. Тому це батьки Альфа стовідсотково.
Да, я, до речі, от ми, коли готувалися до цієї передачі, я почав дивитись, так я так думаю, що я знову всі серії <laughs> пройду з Альфа, дивлюся із задоволенням. А щоправда, там не всюди є українська, щось, щось, щось не озвучили останні сезони якісь. Ну, то таке. От, ну, давайте тепер е, до сучасних е, методів популяризації української мови. Мовні шоу. Це от ваше.
Так. Моє.
Є у нас таке солов'їне шоу, що ви про нього думаєте?
Я думаю, що прекрасно, що воно з'явилося через те, що ну, бракувало нам. Я дитина, яка виросла на інтелектуальних шоу, тому що було слабе звіно, були якісь інтелектуальні передачі, які вів Ігор Кондратюк, все з фізикою, з брейн-рингами, що деколи пов'язано. Ну, тобто інтелектуальна складова Ну, це частина мого виховання. Так.
Зеленський вів е, шоу «Як стати мільйонером».
Так, так. Ну, тобто ось це така ніша, яка зараз не заповнена, як мені здається.
Угу.
І вона ніколи не була заповнена, ну, такими лінгвістичними або гуманітарними дисциплінами, а це прогалина. Ну, тому що історичні там ще запитання були, а щодо філології якось бракувало нам цього. І добре, що це шоу з'явилося в нашому інформаційному просторі. Воно спочатку виходило лише на Ютубі, а потім перейшло вже і у телебачення. От, але є деякі претензії та зауваження щодо того, ну, як там, власне, все організовано.
Ага, у мене от, от це цікаво.
Угу.
Але давайте перед цим подивимось фрагмент «Хто зна шоу». «Хто зна шоу» теж класне шоу, але там не про філологію, з солов'їного шоу.
Так, класно.
От, а далі продовжимо. Давайте Володю нам покажіть, будь ласка.
Чи треба тире у реченні «Горе не біда»?
Так. Треба тире.
Я приймаю цю відповідь.
Дивись мені.
Дивлюсь вам. Це неправильна відповідь, тому що не потрібно тут речення.
У цьому випадку не потрібно, тому що між підметом і присудком присудок тут виражений іменником, не біда. І от якщо при іменнику стоїть не, в цьому випадку тире не ставимо.
Класно. Ну, до речі, Володя Жогла, ми з ним спілкувалися, я не знав, він е, певний час жив у Дніпрі, виявляється. Тобто наша людина.
Так, земляк.
Да, і з ведучим вони вгадали тут.
Угу.
Він сам по собі такий альф, теж такий пухнастий трошки.
Угу. Так, так.
От, е,
І добре, що зробили так, що це не професійний лінгвіст, так, а він теж, і вчителька його навчає, і він теж помиляється, і він теж робить якісь мовні відкриття, і щиро дивується цьому, тому щодо ведучого абсолютно у точечку потрапили, як на мене.
угу. Да. І не соромиться помилятись, виправляється, потім помиляється ще раз на тому ж.
Так.
Ну, він класно реагує, як, як нормальна жива людина. А що ми можемо закинути цьому шоу?
Угу. І він україномовний, що теж варто зазначити, так, і його мова жива.
Угу.
От, власне, напевно, чому рейтинги і є у цього шоу через те, що людина розмовляє не літературною, еталонною українською мовою, тому що якби був ведучий такий, напевно, який би лише літературною мовою послуговувався, то, ну, трохи було б нуднувато дивитися, а тут усе гаразд. Що е, не так? Е, є цікаві питання, є цікавий формат, але якщо ми говоримо про популяризацію і поширення української мови, то ми маємо зосереджувати свою увагу саме на популяризації і поширення української мови, поширення її і вдосконалення рівня, тобто збагачення лексичного запасу, лексичної скарбнички, а не вишукування якихось винятків у правилах, тим паче, що ці правила орфографічні, ці правила граматичні, ці правила пунктуаційні, І м, те, що потрібно там тире або не потрібно, це не має жодного, якщо що, стосунку до української мови через те, що ну, мова – це більше, ніж пунктуаційні знаки.
Угу.
І не можна закидати, якщо ти не знаєш, чи потрібно ставити там тире, чи не потрібно, що ти не знаєш мови і ти не можеш нею послуговуватися. От до деяких питань, до деяких розділів цього конкурсу у мене є зауваження.
А як би ви, ну, можливо, нам своє шоу треба буде зробити з оригінальною концепцією.
Угу.
А як ви ставитесь до такого моменту, коли учителька починає пояснювати правила? От я не знаю, як з цієї ситуації вийти, тому що коли вона починає говорити от еталонною мовою та ще й якісь розумні слова вживати, от е, динаміка шоу трошки просідає, і я сам себе ловлю на тому, що от тут я втрачаюсь, мені це якось, ну, щось вона говорить, що вона там говорить, дієвідміни, оце от е, таке.
Угу. Так, так, так. Угу. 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 Угу.
Але з іншого боку, я розумію, що без цього не можна, тому що пояснювати все одно треба.
Угу. Угу.
Ви знаєте, як викрутитися з цієї ситуації?
Звісно, <laughs> звісно, знаю, а як же?
<laughs>
Я хочу сказати у тому, що зараз у педагогіці також є дискусія стосовно новітніх методів викладання. І нам, педагогам, нав'язують, що треба, от дивіться, які блогери, тиктокери знімають нові відео, чому ви так не можете, Марія Івановна, чому ви не знімаєте е, якісь рилси або ще, це дуже люблять е, студенти і учні, і будьте з ними на на одній нозі.
У нас якась учителька уроки в стилі реп викладала. Да.
Так, і, і це прекрасно, і це чудово, однак ми мусимо говорити, що це як доповнення до основного матеріалу, коли просідає динаміка, коли настає криза уваги, коли є така тема, яку можна пояснити. Наприклад, якщо це будуть синоніми, то так можна в стилі реп зачитати синонімічний ряд до слова бити, говорити чи не нажера. І це буде класно, а не просто запишіть, дітки, синонімічний ряд, що складається з п'ятдесяти лексем. А ось представити якось так. Ну, а є такі теми, наприклад, як пунктуаційні чи правопис не разом чи окремо, ну, тут потрібно замислитися все ж і вивчити чітке правило без жартів, оскільки шоу – це шоу, ми розуміємо, і тому, щоб викрутитися із цієї ситуації, краще робити упор на збагачення лексичного запасу, на лексикологію, на фразеологію, на частиномовну належність, а не на орфографію і пунктуацію української мови, тому що ну, її треба лише вивчити, тут жарти недоречні.
Ну і, до речі, там всі питання, мені здається, всі питання засновані на тому, що треба зробити, ну, правильний вибір. Ну, вибір – це таке, п'ятдесят, можна вгадати, п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу. Так, так. Угу.
Але там немає конкурсів, от як на мене, творчих. От як би ви сказали, щоб які слова дібрати.
Угу. Там, де треба продемонструвати свою майстерність як мовця, так?
Да, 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 да.
А лише у формі З Н О, що теж зараз дуже сильно засуджується, оскільки ми не можемо нічого продукувати, ми можемо лише з пропонованого робити висновки за ми чи проти, правильно чи неправильно. А продукувати, то ми перекладаємо на штучний інтелект, нехай він нам напише твір, есе чи власне висловлення.
Ну, тим не менш, ми Солов'їне шоу рекомендуємо.
До перегляду обов'язково, особливо там, де слова, там, де конкурси про фразеологію, наприклад, там цікавенькі, етимологічно можна дізнатися багато що про українську мову. Але знаєте, що це лише шоу.
Да. Ну, і я все ж таки додам, що е, можна рекомендувати ще й «Хто зна шоу» або «Хезе шоу», е, тому що там не про філологію, там е, на загальні знання, але це, це теж класно.
Мгм. Мгм. Мгм.
От, нам не, не вистачає інтелектуальних шоу.
Так, і мені здається, що вчительку там треба було посадити веселу. А я розумію, що там за, <laughs> за сценарієм, так, що веселий ведучий, а нудна має бути вчителька, яка всіх повчає, але мені здається, там перестаралися трохи з академічним підходом, трохи забагато сексуалізації в образі вчительки вдаваної, от, і тому воно якось сприймається, ну, неприродньо, як на мене.
<laughs> О. Ну, от я якраз думав, говорити про це чи не, чи не говорити, да.
А я сказала так.
Але я нічого не маю проти сексів училок.
Мгм.
Але ну, там дійсно натягнуто, і якщо подивитись повністю шоу, там ще є рекламні інтеграції, де оця тема сексуальної, сексуалізації училки обігрується, якось це натягнуто.
Мгм. Мгм.
Ну, це, це не сексі. От це не сексі.
Так, хлопчикам може приємно дивитися, дівчаткам такое.
Моя думка, моя думка. Добре. Далі, ще щодо популяризації, для мене це було відкриття свого часу, відкриття приємне. І знову ж таки мова йде про Україну. Слухайте, яка у нас класна українська озвучка і фільмів, але коли це ще й прикольна озвучка, то, безумовно, тут канал на Ютубі Самохвалова озвучує фрагменти фільмів, взагалі озвучує все, все, що можна озвучити. От, ну, щоб, можливо, хтось з глядачів не знає, давайте подивимось, як це виглядає, а потім обговоримо, що це за, у нас за автор і чим він корисний.
Я ся вибачаю, пацани, бачу, ви не місцеві. Звідки будете? Ми гуцули із Франковська. Ви гуцули? Что этот бендеровец от нас хочет? Хочу, щоб ви сказали слово «паляниця». М, Паляниця. Паляниця. Ага, ясно. Я зараз. Зараз я вам дам і паляницю, і до паляниці. Диверсанти срані. Тероборона Києва! Скажи паляниця або п*** Росію! Москрана. Йо, Стьопа, то так можна чудити? Ну не знаю, я видів в телеграмі, що зараз вся тероборона так робить. І туди до мене дійшло, що ліпше, що може статись із хлопом в життю, то коли жінка з тьощою в Польщі, а те з пацанами в теробороні.
Це просто супер. І там такого відео от, дуже багато.
Я хочу ще раз просто додати і сказати, що ми звикли, і мені закидають завжди, що ну що таке мова? Мова – це засіб комунікації. Ну якщо мова – це засіб комунікації, то скажіть, будь ласка, за допомогою чого створений щойно такий шедевр? Озвучується все, і Ані Лорак озвучується, і Лобода, і е, різні життєві ситуації, і все це просто ну, такий нудний відеоряд, який наповнюється емоціями саме завдяки тонким семантичним, конотативним, емоційно, емоційно оцінним відтінкам значення кожного.
Ох, як ви закрутили.
Умію, так, кожного слова. І це все є в мові, вона багата, треба лише користуватися цим і створювати ось такі шедеври.
А те, що там ненормативна лексика використовується? Ютуб формат дозволяє. Ми, ми запікуємо на теле, в телебаченні.
Так, так. Угу. Яке питання?
А ну як ви до цього ставитесь? Тому ми якось з вами робили, і навіть не одну передачу про те, як лаятись українською.
Угу.
От ви ненормативну лексику не використовуєте.
Не вживаю, так, так.
Я, я теж е, у вашій присутності. От, а, але ну, от, нам цікаво ставлення філо, кандидата філологічних наук до цієї теми.
І ще раз підкреслю, що мова – це життя, і із мови слів не викинеш. І якщо життя потребує певних е, реакцій на те, що відбувається, то мова вам стане у пригоді і допоможе висловити усе, що ви хочете. Тому, звісно, ми лише науковці, які спостерігаємо збоку за тим, що відбувається, і ніяк не можемо втручатися, критикувати, чистити чи ще якось, не знаю, сіяти, просіювати мову. Ми описуємо, робимо висновки, відслідковуємо закономірності. І якщо ненормативна лексика необхідна для того, щоб створити гумористичний шедевр, будь ласка.
Добре, у нас не так багато часу залишається, а у нас ще є два відео. Ну, давайте, я думаю, ми встигнемо.
Так.
Лесь Подерв'янський. Я для себе, ну, безумовно, спочатку я Леся читав, а потім я зрозумів, що його набагато цікавіше слухати.
Що він жива людина, виявляється, так.
Да, от. Знову ж таки, давайте, це не фрагмент літературного твору Леся, це от він просто розповідає життєву історію про спілкування з сусідом, про бобрів.
Він так подивився, а, от бобри, каже, все погризли. Я кажу, а, а що, а де бобри? А ти що не бачиш, ото погризли все. Оце я вранці йду, значить, ну я ж браконьєрську сітку ставлю оце, і віслом спугнув. То він так перелітає через лодку, отак летить, і на мене так нехорошо подивився.
Ну, там ще довга історія, теж купа приколів, але то таке.
Угу.
Хто хоче, слухайте Леся. Знову ж таки, чи вважаєте, що Лесь на сьогодні зайняв нішу не лише літературного автора, а й от такого живого виконавця, ну, в даному випадку, власних творів?
Угу. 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 Я хочу пригадати якраз початок двотисячних, кінець дев'яностих, початок двотисячних, коли а, в літературі переважав стиль постмодерн, і дуже круто і було додавати до а, художніх творів ненормативну лексику будь-якого штибу, інвективу, пейоративи і так далі. Це було модно, однак не всім це вдавалося, тому що лаятися теж треба майстерно, і або це виходить природно, або це виходить як просто е, ну, не, неприродне, щось штучне.
Угу.
І от І це відчувається в мистецтві.
І це дуже сильно відчувається.
Що головне? В мистецтві головне щирість. Якщо пан Лесь так щиро розповідає цю історію, і він смачно, майстерно, в потрібному місці використовує гумористичні замальовки, так, або раптом, ну так виходить у нього, що він переходить на ненормативну лексику, і так, таким самим мотивом він пише, таким самим стилем, це відчувається щиро, і він відшліфовує свою майстерність, реагує на те, як його читачі сприймають. І так він пише для е, певної категорії читачів, які це цінують, які теж використовують це у своєму житті і урізноманітнюють свою мову, і покращують свій настрій.
Леся, знову ж таки, рекомендуємо.
Це класик, це класик української ненормативної лексики, так.
Класик, нічого не скажеш. <laughs> Добре. І ще одне відео у нас є. Це стосується популярних блогерів. До речі, я цього блогера от до сьогоднішнього дня взагалі не знав.
Угу. Угу.
От, а виявляється, він там ого-го. Але я пропоную спочатку послухати, а, щоб трошки закинути інтригу.
Так. Угу.
От, шановні глядачі, зараз ви подивитесь відео і спробуйте для себе відповісти, а як правильно вживати слово, про яке там йдеться. А потім ми вже з, з пані Ксеною прокоментуємо.
Угу.
Будь ласка.
Перше, це цитрина. Я ніколи в житті не знав, що лимон український буде саме цитрина.
Ця пані показала нам, як треба робити, щоб у повній мірі відчути аромат цитрини.
Нажимаємо. Дуже запашний. А якщо я тут це зроблю, не буде так працювати? Не працює. Дякую вам.
Лимон чи цит... Ні, не, не так. Виявляється, цитрина – це питомо українське, от правильне слово. Я теж цього не знав.
Угу. Угу. І я цього не знала до того, як на одному із занять мене не виправила студентка, вже ну, достатньо доросла, от, сказала, що ну, ви неправильно говорите, Ксенія Володимирівна, треба цитрина, і ваша мова зросійщена насправді. А я в неї запитала, а що ж лимон – це суто російське слово, з древньоруського воно походить чи як, а, а тоді і лемон з англійської також, напевно, напевно, на, так, ну на болотах же ж перший лимон, звісно, був вирощений вже тоді ми, українці, його змогли собі поцупити.
Ага. А як же ж так от з англійцями бути? І не лише з ними, до речі.
От зараз, на жаль, або на щастя, не знаю, але така тенденція відбувається, що це чудово, що багато блогерів, відомих інфлюенсерів, так, лідерів думок, вони починають, ну, по-перше, переходити на українську, по-друге, милуватися нею, по-третє, дізнаватися якісь нові факти, але іноді, ну, їх несе в такі кущі, що, ну, потрібно трохи було б проконсультуватися, що е, говорити на багатомільйонну аудиторію через те, що ми зараз воліємо вичистити зі свого мовлення усе, що хоч трохи нагадує російську мову, забуваючи, що, ну, у нас є спільнослов'янська лексика.
Угу.
І тим самим ми скочуємося в інший бік, і тепер ми вважаємо е, літературною українською мовою галицький діалект, або буковинський діалект, або іще якісь говірки української мови, які не є літературною нормою, або запозичуємо з польської мови і вважаємо, а, оце, власне, українська мова, бо у Львові так кажуть. Ну, але насправді, ну, центр України все ж в іншому місці.
Так, а лимон чи цитрина?
Угу.
Як же ж правильно?
Та лимон, звісно, лимон, це зафіксовано в усіх словниках української мови, є е, латинська назва цього, е, цієї рослини, цього дерева, плоду з цього дерева. Так, він походить від слова цитрина, в німецькій мові є слово цитрина, але в українській, е, на слов'янському ґрунті лимон є лимоном.
Це мене як велосипедиста свого часу переконували, що правильно, велосипед – це неправильно.
Угу.
Правильно говорити ровер.
Ровер, ну звісно, так.
Да, але просто людина, яка мене в цьому переконувала, не знала, що я знаю історію велосипедного руху, і що ровер – це один з перших, це назва фірми, яка першою почала масово виробляти велосипеди.
Угу. Угу. Так.
Переводиться як мандрівник або скиталець.
Угу.
От. Тому, тому, тому і ровер.
Тому, будь ласка, слухаймо блогерів, але перевіряємо за словником, що вони верзуть.
Оце да. І, до речі, я подивився коменти під цим відео про лимон чи цитрину, я угорав просто.
Угу. Угу. Так.
От людині не ліньки набрати, сидіти за, за клавіатурою, щось там писати, причому якусь маячню.
Угу.
Та глянь же в словник, ну що ти...
Угу.
От, от.
Угу. А це через те, що у нас усі дуже гарно знаються на політиці, всі чудово знаються на історії, і кожен перший прекрасно знає, що таке українська мова і як українською правильно говорити.
О.
Ось у нас кожен перший філолог.
Да. Але перш ніж набирати якісь коменти, ви е, один раз клікніть, е, скопіюйте і погугліть слово. І там першим, першим одразу вилізає академічний словник української мови. Він вам підкаже, все вірно. І тоді ви не будете ганьбитись якимись недоречними Цитрина, цитрина, да?
Цитринами.
Цитрина, да.
Цитринами з гербатами.
Ну, ні, ну можна і цитрина, такое звучить красиво.
Угу. Звісно, так. Можна і томат, можна і помідор, ну але не викидаємо, будь ласка, слово помідор з українського лексикону. Нехай ще побуде.
Дякую, Ксеня. Класна тема про якесь шоу. Треба, треба, треба подумати, треба виходити і на цей рівень. Дякую, дякую вам, шановні. Говоріть. Не соромтесь, по-перше, помилятись, нічого в цьому страшного, але перш ніж повірити комусь, і в тому числі, ні, ну нам то можна вірити, особливо пані Ксені, тут без варіантів, але все одно, коли хтось вам щось говорить, що отак от правильно, ну полізьте в словничок, це робиться одним кліком, і буде вам щастя. Дякую, слава Україні!